Це єдиний на Полтавщині фрагмент підземелля, відкритий для огляду ем, екскурсантами. Чорним кольором на цьому подвірному плані позначено ходи, які були досліджено, точно наявні, і зеленим ті, які мали б бути. Чому мали б бути? Бо справа в тому, що всі підземні е, ходи з'єднували між собою найзначніші е, будівлі в нашому місті.
Гадяцькі підземелля – це унікальна система підземних ходів, яку створили у сімнадцятому сторіччі за часів Гетьманщини. У ті часи Гадяч був фортецею, і ці підземелля були потрібні для захисту міста від нападів ворогів. А ще тут починалися підземні ходи в різні частини міста і навіть за його межі. Один із них з'єднував Гетьманський палац із центральною частиною міста, а у часи Другої світової війни німецькі окупанти використовували підземелля у якості штабу.
Саме в ось цьому фрагменті підземелля, де ми з вами знаходимося, розмістили свій штаб. І тут телефонні апарати, документи, деякі були знайдені.
Після війни радянська влада дала наказ залити підземелля бетоном і засипати, і про них забули. Віднайшов гадяцькі підземелля у дві тисячі дванадцятому році місцевий краєзнавець Микола Торяник. На жаль, зараз пройтися ходами підземель у Гадячі практично не можна, проте вони стали цікавим туристичним об'єктом, де можна дізнатися більше про історію регіону, почути безліч легенд та побачити експонати різних епох. Цікавим елементом є скам'яніле дерево, якому близько п'ятдесяти мільйонів років, а також тут є багато не менш загадкових історичних артефактів. Величезну цікавість викликає камінь з відбитком ноги віком двадцять мільйонів років.
Це граніт із слідом людини, начебто, із відбитком ноги. А говорять, що це камінь здійснює бажання.
Нині дослідження по вивченню гадяцьких підземель тривають, і хто зна, що ще приховує цей непізнаний підземний світ.